Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Після п'ятничної зустрічі президентів Трампа і Зеленського відбулося два такі великі штормові накати інформації. Перша інформація насправді була доволі суперечлива, причому від крайнього позитиву до крайнього негативу, але найважливіший підсумок у ній був, що атмосфера спілкування змінилася. Однак неділя і субота, відповідно вісімнадцятого і дев'ятнадцятого жовтня, вразили тим, що звідкись взялась інформація про те, що Трамп тиснув, вимагав зробити обмін територіями, його підтримували і Віткофф, і держсекретар Рубіо. Ну, сюди ж домішали і тему краватки галстука міністра війни Піта Гегсета. Ну, почнемо з найлегшого. В дипломатичному протоколі є таке поняття «американська краватка». Оцей а, косий малюнок і називається американською краваткою, і зазвичай в ній особлива увага приділяється трьом кольорам американського прапору. Викиньте те сміття з голови про те, що він прийшов а, на зустріч, одягнувши кольори російського прапора, бо так можна сказати і нідерландського, і не тільки. Але це найлегше, що хвиля підняла в повітря і цією курявою інформаційною годувала нас впродовж вихідних днів. Давайте про інше. Ви скажете, власне, можна ж запитати Дональда Трампа і Зеленського, вони знають, а можна запитати і всіх інших, хто був на розмові, хоча а ми не знаємо, про що були частини розмови, коли президенти були один на один і вели між собою діалог, то лише залишилось між ними. Але якраз перше і друге свідчить про те, що атмосфера таки в спілкуванні змінилася. Ну, е- і почну я, власне, з того, що я не маю досвіду переговорів е- з президентами, але досвіду переговорів в мене достатньо. І можу сказати одну річ, яка є дуже важлива. Всі розмови, які мені довелося вести в ході мінського процесу, я записував, потім прослуховував. І дуже часто е, задавав собі питання: от ти тут говориш оце, а що ти хотів цим сказати?
Тому іноді, коли ви чуєте діалог, особливо у переговорному процесі, його треба вміти розшифрувати, бо його будуть тлумачити так, як хто захоче. І тому не треба а, емоції проявляти з приводу того, що от написали і таке, і сяке. Ще раз хочу наголосити, інформація і думки для західного а світу – це річ, яка належить кожній людині. І кожна людина, включаючи журналіста, аналітика, політика, телеведучого, а ті, хто мають індивідуальні електронні засоби інформації, говорити те, що вони вважають за необхідне. Це свого роду думки вслух, і не більше, і не менше. Бо нині можна побачити в понеділок, двадцятого жовтня, як дуже багато видань, які поширювали цю інформацію, її починають дезавуювати. Так от, а чи були в ході цієї розмови певні емоційні зриви? А вони були в рамках лише ділової етики. Коли дійсно а, говорилися дещо напружені речі, то о, тут в рамках ділової етики були погляди, була жестикуляція, була міміка, яка говорила про те, що сторони не приймають. Однак теми крику, про яку дуже часто пишуть, її не було. Найбільш емоційними складовими в цій розмові було дві речі, які не стосуються і не стосувалися України, Сполучених Штатів Америки. Це зауваження Дональда Трампа про відносини Сполучені Штати і Венесуела, коли питання торкнулося Мадуро, нинішнього президента Венесуели. І друга річ – це щодо позиції Іспанії в НАТО. Всі інші моменти знаходилися, регулювалися в рамках ділової етики. Аж фінальна частина, коли було сказано, що от а, Трамп кинув розмову і побіг. Ні, він її не кинув. Розмова продовжувалася дві з половиною години. Це занадто багато. Але це якраз говорить про те, що і Трамп, і його оточення, вони віддають належне цій темі. І вони розуміють, наскільки вона важлива для них. Тому із сорока хвилин розмова вилилася у дві з половиною години. Наступна річ, яку треба чітко зазначити, розмова планувалася і обід планувався один на один. Як ви бачите, В результаті ця розмова була сім на сім чи вісім на вісім, бо я таки повного фото з усіх сторін не побачив. Ну, принаймні, скажімо так, сім на сім чи вісім на вісім. Але це якраз доказ того, що сторона, яка організовувала, а це Дональд Трамп, відчували необхідність присутності цих людей. Це означає, Трамп не впевнений був у своїх переконаннях. Хоча є інша сторона. Дуже багато написано про те, як в розмову вступали то Віткофф, то Рубіо. А Віткофф і Рубіо, особливо якщо мати на увазі лише Джей Ді Венса, могли вступити в овальному кабінеті в розмову. Всі інші ніколи не вступали і не могли вступити, бо є Дональд Трамп, який собою заповнює весь ефір. Тому тему того, що Віткофф солірував і вимагав, наполягав на чомусь, ну, взагалі не розумію, для чого її вставляють у переговорний процес. Тим більше, що Віткофф ніколи не спілкувався з українською стороною, а Кіта Келлога на розмові не було. Тому в цьому відношенні треба чітко сказати, що а, тут речі є просто надумані. І ще річ одна, яка дуже важлива, це недільне вечірнє коротке інтерв'ю в літаку, коли президент Трамп повертався з Мар-а-Лаго до Вашингтону, коли він дезавуював фактично все те, що писалося в суботу і неділю про якийсь тиск на президента Зеленського, на Україну, необхідність обміну. Про цей обмін це вже було після першого раунду переговорів, коли а, Віткофф переконував вустами, вже тепер зрозуміло, Віткоффа переконували, що буде обмін Донецької частини на Запорізьку і Херсонську. Не було такої розмови в ході діалогу між московським фюрером і президентом е, Трампом. Принципово не було, бо плани Москви не змінені, вони не змінилися. А тепер ще один дуже ретельний нюансик. Зверніть увагу, ситуація починалася ще з вступу президента Трампа на посаду з позиції припинити вогонь. Як ви думаєте, а що ховається за фразою «зупинитись і йти додому», припинити вогонь? Це ж треба вісім місяців, дев'ять бігати по колу, щоб зрозуміти, що те, що було на початку, воно до цього часу, здається, не просто актуальним, а крайньо необхідним. Тоді, панове, що змінилося? А насправді нічого не змінилося в ситуації. Була розмова одна, друга. Тепер з нагоди і з приводу теми дальнобійних ракет. Ну, а може хтось і мріяв про те, що Трамп здатен прийняти це рішення. Однак, як ви пам'ятаєте, ми з вами говорили на цю тему не одного разу. Я казав, що відповіді тут позитивної очікувати не слід. Вона може бути позитивна як сигнал тільки для європейців, що вони можуть це зробити. Так от, в даному випадку звернуть, прошу увагу на позицію того ж самого Джей Ді Венса, який сказав, що ну, з порядку денного питання не знято, але рішення не прийнято. Це означає, що ситуація фактично залишилася на тому ж самому рівні. Тепер, а звідки і для чого береться такий об'єм подібної інформації? А ось для чого. Бо ще багато хто вірить в те, що зустріч у Будапешті відбудеться. А про це можна буде говорити впевнено, навіть не тільки після зустрічі держсекретаря Марка Рубіо з міністром рашистським Лавровим. Про це треба буде говорити тоді, коли дата буде визначена і ми будемо наближатися до цієї дати. Бо, як відомо, Трампу зустрічатися, коли немає рішення, ніякого сенсу нема. Тому а просто летіти до Будапешта, щоби побачитися і потиснути руки фюреру, навряд чи Дональд Трамп погодиться. Однак у нинішній ситуації констатуємо, перше, тема дальнобійних ракет з порядку денного не знята. Якби рішення навіть було прийнято, це не означає, що вони можуть бути завтра. На моє переконання, про це можна реалістично говорити з точки зору отримання не раніше, ніж навесні дві тисячі двадцять шостого року. Друге, що стосується теми і змісту, то, як ми бачимо, повернулися до питання Всього-навсього припинення вогню, бо це ключ до будь-якого діалогу. Без цього ніякого діалогу не буде. Як його висловлює Дональд Трамп? Припинитися і розійтися? Ну, як ви розумієте, ніхто розходитися не буде, але перша частина є ключем до відповіді. Далі це стосується переговорного процесу, але при цьому переговорний процес, він має сенс, коли рашистський фюрер знімає тему тої мети. А мета яка? Це першопричини. Тоді питання, про що насправді можуть іти ці, іти ці переговори? Бо за першопричинами ціллю є не тільки знищення України і українців, є ліквідація фактично НАТО у Центральній і Східній Європі, є виведення американських військ з центральної і східної частини Європи. Тобто насправді це більше стосується Сполучених Штатів і НАТО, ніж теми України з точки зору об'єму першопричин, про які ніхто нічого і ніколи не знімав з порядку денного жодного пункту і позиції. Звідси стає очевидним, що теми і емоції, які гуляли в дев'ятнадцятого і двадцятого жовтня і вісімнадцятого жовтня у пресі, вони багато в чому надумані. Насправді ситуація кореневим чином абсолютно не змінилася. Інша тема, що в ході підготовки до цієї зустрічі була проведена величезна робота по лінії Міністерств енергетики двох урядів, про спілкування з виробниками зброї, безпілотної авіації, систем протиповітряної, протиракетної оборони. От там необхідно зараз прикладати ключові зусилля. Ще є одна річ, про яку не можу не сказати. Поки йшли переговори між Трампом і Зеленським, між Україною і Сполученими Штатами, і про це так гучно і а, жирно писали в світовій пресі, а вона продовжує сама себе дезавуювати. Ну, така вже доля тих, хто займається інформацією. Змінилася ситуація на Близькому Сході. Ще більше вона змінилася в відносинах Таїланду і Камбоджі, Камбоджі і Таїланду. Тільки вона в різну сторону змінилася. Якщо після обстрілу е, е, позиції Цахалу військ Ізраїлю розпочато фактично ліквідацію терористичних угрупувань, які це зробили в окремих частинах Гази. І фактично можна сказати, що в реалізації плану Дональда Трампа з'явилася дуже серйозна дирка. Ну а хто серйозно аналізує цей план, розуміють, що ні фундаментальних основ для того, щоб рухатися дорогою миру, не створено було в Шарм-ель-Шейху. Я вже не кажу питання вічного миру, який наступив уперше за три тисячі років. Ну, скажімо так, м'яко, це явне перебільшення. Так от, Китаю вдалося таки між Камбоджею та Таїландом врегулювати ситуацію. І отут виникне проблема. То виходить, коли Трамп кинув а, проблему взаємовідносин між Таїландом і Камбоджею, то Китай її розв'язав чи не розв'язав? Чи розв'язав так само, як і Дональд Трамп? Переконаний у тому, що ситуація між Камбоджею і Таїландом точнісінько така, як між Ізраїлем і Іраном. На даному етапі навряд чи нинішня система і модель міжнародних відносин можуть знайти ліки від такого протистояння, таких війн і конфліктів, великих чи малих. І в цьому відношенні насправді все залежить від правильності позиції і ролі лідерів і а, тих сил, які формуються в міжнародних відносинах. Вони не сформовані, і лідерів у них немає. А ті, на кого робили ставку, вони просто або відмовилися від гегемонії і лідерства, або захворіли ізоляціонізмом. Тому говорити про те, що вісім, дев'ять, сім розв'язаних війн чи вирішених, як каже Дональд Трамп, це явно дурити себе. Тож в такій ситуації можна робити висновки, виходячи із зустрічі, яка відбулася на обіді в Білому домі у п'ятницю. Так, необхідно ставити ставку на що? Стиль взаємовідносин кардинально змінився, і це дуже важливо. Необхідно тримати цей діловий стиль, необхідно продовжувати діалог, і в цьому відношенні для діалогу з українського боку необхідна, крайне необхідна спільна позиція України і європейських партнерів. Дякую за те, що слухаєте, дивитеся. Буду вас інформувати про перебіг подій у цій царині. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.